Улюблені у Христі брати і сестри, коли людина приходить у цей світ, вона не лише отримує всі можливості для зростання та пізнання, але й також стає носієм покладеної на неї Богом відповідальності. Ми можемо скористатися безліччю технологічних надбань сучасності та досвідом попередніх поколінь. Проте, яким би складним і глобально розвиненим не був, здавалося б, світ, ми маємо пам'ятати, що він може бути і надзвичайно вразливим. Сьогодні, на жаль, ми живемо у час тяжких випробувань і швидких змін. Багато людей вимушено полишили свої домівки і тимчасово перебувають в інших місцях проживання або укриттях, потерпають від розрухи та холоду, і це стало частиною нашого повсякденного життя. За таких умов надзвичайно зростають ризики поширення небезпечних інфекцій, які завжди супроводжують війни. Згадаймо історію людства, і ми там також знайдемо, крім лиха і чисельних різноманітних воїн, чимало свідчень хроністів і літописців про моровицю, смертоносні пошесті і чуму. Ці хвороби вражали людство і забирали багато життів. За наших часів загроза інфекційних і соціально небезпечних хвороб не зникла. На жаль, у деяких частинах світу досі вирують вірус поліомієліту, а також кір і краснуха, правець і дифтерія. Не забуваймо, що і пандемія ковід дев'ятнадцять триває. Разом з тим сучасні знання допомагають боротися з цими недугами. Яскравим прикладом цього є вакцинація, яка дає можливість нашому імунітету вдало долати різні інфекційні агенти. Наша церква підтримує ідею поширення сучасних знань про інфекційні хвороби. Ці знання допомагають дізнаватися більше про прості правила, які в умовах військового стану можуть зменшити ризики поширення небезпечних інфекцій і дозволять уберегти своє здоров'я та здоров'я багатьох людей. Нехтування правилами поведінки у громадських місцях, зокрема у церквах, може наражати на небезпеку наших ближніх. Тому ми закликаємо своїх парафіян бути відповідальними, не ігнорувати загальноприйнятими нормами гігієни та виконувати рекомендації лікарів, зокрема щодо вакцинації. Настоятелям храмів і монастирів потрібно ретельно виконувати всі рекомендації фахівців з питань громадського здоров'я. У ці складні часи ми маємо підтримувати і піклуватися один про одного. Тому дивіться цей курс, дізнавайтеся більше про інфекційні хвороби та про те, як вберегтися, щоби не заразитися. Пам'ятайте, що вакцинація є надійним способом зменшення поширення інфекційних недуг. Він допомагає захистити себе, ближніх і наших захисників, які мужньо боронять Україну.